Всіх вітаю! Сьогоднішній мій розклад на військові дії на Запорізькому напрямку на лютий дві тисячі двадцять третього року. Отже, загальна ситуація за імператрицею для наших воїнів З С У говорить, що у лютому ситуація буде стабільна і контрольована. Наступна карта: чи буде підтримка технікою воїнам на Запорізькому напрямку? Тут ми бачимо десятку жезлів. Це карта Сатурна, а отже, розуміємо, що поки що будуть затримки із поставкою техніки для нашого напрямку. Наступне питання, чи буде наступ рашистів на Запорізькому напрямку? Тут паж мечей говорить про те, що провокації будуть, але це не наступ, це як розвідка боєм, як то кажуть, тому не треба очікувати наступу у лютому, і дай Боже, взагалі його не буде. І останні дві карти підсумкові – це ситуація на кінець місяця на Запорізькому напрямку, на кінець лютого. Тут ми бачимо колесо фортуни і двійка мечей. Говорить про те, що фортуна буде на нашому боці, але все ж таки ми, наші воїни, все ж таки залишаться на своїх позицій, і те, що ми від них чекаємо піти у наступ і прогнати цю нечисть з нашої землі, поки що залишається тільки в їхніх і наших з вами планах. Отже, говоримо про те, що стабільна ситуація непроста, але в той же час фортуна на нашому боці. Всім мира!